А у фокусі у нас ä, Китай. Ä... Пекін провів військовий парад, який прогримів на весь світ на 80-ту річницю завершення Другої світової війни у Пекіні це святкують як власну перемогу. Є реакція Дональда Трампа. Ми про неї теж поговоримо і бачимо кадри з Пекіну, як лідер Сі Цзінпін, лідер Китаю, іде в оточенні двох диктаторів, відомих нам це Володимир Путін по праву руку, Кім Чен ін по ліву руку. І от, власне, у чому весь цей символізм і параду і так. Кого розташування гостей, ми е, запитаємо у нашого гостя Максима Джигуна, міжнародного оглядача? Вітаємо вас, пане Максим, вітання! От е, що Китай хотів показати цим парадом, чи досяг він того, що хотів, і от що ви можливо помітили такого, що нам потрібно знати про саме в контексті візиту Путіна до Китаю? Ну, затяжна демонстрація своєї величі від Китаю, яка затягнулася на кілька днів і почалася із саміту, який організовувала фактично Китайська Народна Республіка, в якому серйозно посилила свою роль за останні роки, тому що пригадуємо, що ШОС. Організовувалася в тому часі Російською Федерацією, як такий економічний майданчик, який дуже швидко перейшов на політичні рейки, і сьогодні є фактично демонстрацією іншого світу, аніж звикли бачити на Заході. Причому світу, в якому беруть участь іноді непримиренні вороги, такими як були Індія і Китай протягом тривалого часу, ну які, власне, демонструють своє протистояння і альтернативу західному порядку денному. Безперечно, що парад ну такий у. Страшаючи, якщо можна так сказати, тому що ми бачимо, що це дуже серйозна сила, сила, яка точно може протистояти. Ну якщо не сполученим штатам, то принаймні Європі, і багатьом іншим державам. Ну і звичайно, набір ось тих гостей, яких ми зараз бачимо на екрані, вказує на те, що це країни, які об'єднують ядерний потенціал, шалений у цьому світі. Це точно сигнал до Сполучених Штатів. Це точно сигнал до європейських країн. Демонстрація їм, що ви вже не є тією панівною силою, яка може нав'язувати єдиний порядок денний, головувати у штаб-квартирах різних міжнародних інституцій від Нью-Йорка до Женеви, і що є інші центри тяжіння, які можуть задавати темп і умови для співжиття на майбутні десятиліття. Пане Максиме, зараз багато людей, слухаючи нас, можуть поставити запитання доволі доречно, чому ми це взагалі обговорюємо? Де всього? Ви... Тому цьому український контекст український контекст в тому, що частиною цього світу альтернативного, так би мовити, є Російська Федерація, яка руйнує українські міста, щоночі, яка отримує компоненти від Китаю на озброєння, яка отримує. Живу військову силу від Північної Кореї, е, яка продає нафтопродукти Індії, яка там також присутня, і Індія дає найбільші прибутки е, Російській Федерації там продажу окремих видів нафтопродуктів. і е, це означає, що тоді, коли Західний світ, коли наші союзники е, говорять про різні речі, про різні пріоритети, там, зокрема, Сполучені Штати про це заявляють, що там ми хочемо вирішити питання не через Україну, а через те, що помирають люди, як вчора заявив е, Трамп, то е, ось ці східні диспотії, вони показують, що Такої єдності, яку вони зараз мають, не мали ніколи, мабуть, за останні часи. І той же приїзд моді вперше за сім років, причому на чужу територію, до китайського е диктатора. Також і з ними там зустрічі, обнімання і відвідування параду. Це відверта демонстрація того, що поки ви будете тут роз'єднані і будете вирішувати, що для вас важливіше безпека чи гроші. Ми будемо демонструвати, що ми саме будемо визначати, в якому статусі ви будете жити. Тут ви вже згадали про реакцію американців у своїй соцмережі True Social. Дональд Трамп відреагував на усі дійства, які відбуваються ну, ці останні декілька днів у Китаї. Відреагував він так іронічно і прямим текстом написав, що я бачу, що в Китаї. Відбувається така антиамериканська змова і три країни. Він в цьому дописі згадав: Китай, Північна Корея і Росія. Як вам така реакція Дональда Трампа? Це все на що спроможні Сполучені Штати? Я думаю, що ця реакція це червоне рядно для всіх тих трьох і не тільки трьох лідерів, які бачать, що вони досягли бажаного, вони показали Трампу, що є дуже серйозна протидія. І об'єднавши ці зусилля, я не впевнений, що Сполучені Штати і Трамп на їх чолі зможуть говорити про те, що там ми всіх подолаємо, ми сильніші, в нас більші запаси зброї. Тому це слабка, безперечно, реакція. Але. Ця позиція Трампа вона є результатом семи місяців його правління. Сім місяців тому Індія не планувала літати до Китаю і говорити про те, що ми будемо там економічно переорієнтовуватися на схід замість сполучених штатів. Сім місяців тому не було колосальної кількості мит проти країн глобального півдня, з якими там адміністрація Байдена раніше ще Обами і багатьох багатьох президентів намагалася величезними зусиллями відновити добросусідські відносини і. Під одним своїм майданчиком збирати. Зараз цього й близько немає. Тому Трамп уявляв, що це гопцівська війна всіх проти всіх. Політична, але виявилося так, що це боротьба сполучених штатів проти своїх партнерів і проти вісі зла, яка зараз демонструє шалену єдність і готовність, до речі, докладати зусиль для того, аби збільшувати цей вплив. Тому що, подивившись на спільний документ, ком'юніке за результатами там шос, багато речей, які стосуються посилення впливу, безпекових гарантій один одному, політичної взаємодії, економічних шалених проєктів, там включено до питань стабілізації ситуації в Афганістані. Тобто, ми бачимо, що е, сьогодні сказати про те, що захід домінує, і що саме захід може визначати, як закінчуватимуться війни навіть на території європейського континенту, вони вже не можуть. А можна я тут з того дозволу просто підхоплю про шос, тому що теж дуже важливе питання. Там багато в цьому фінальному комуніке шос йшлося про військову співпрацю усіх країн учасниць шанханської організації співробітництва. І на цьому фоні Росія посилила пропаганду, в якій ну досить так прямим текстом говорила про те, що от вони продавлю фронт в Україні була був ряд заяв там спочатку, починаючи від Герасимова, керівника Генштабу потім Пісков, Путін, mm -hmm. Лавров про те, що все на фронті дуже добре і зберігається стратегічна ініціатива в Росіян. Чому вони на тлі шанхайської організації співробітництва на тлі цих зустрічей в Китаї так посилили пропаганду, тому що це ще одна демонстрація того, що Путін, який там. Півроку трошки більше тому не мав можливості спілкуватися не те, що з американським президентом, але й навіть з європейськими лідерами напряму, тому що ми пам'ятаємо, як там Фіцо чи Орбан до нього приїжджали, і Це було шаленим скандалом, ніхто цього не сприймав. Перетворився на е, політичного діяча, який прилітає до Сполучених Штатів. і Ми тут в прямому ефірі обговорювали кілька годин про те, як він просто навколо пальця обвів е, Трампа, залишивши ні з чим і поїхавши назад. Тому Путін сьогодні. Перетворюється для ось знову ж таки тієї частини світу, таким суб'єктним політиком, з яким можна тиснути руку, який може демонструвати стабільність, і який може давати взамін якісь преференції для держав-союзниць, який може бути при тому, що. З одного боку, ворогом західного світу сполучених штатів, може передавати сигнали з Китаю до Сполучених Штатів, які хотів би передати Сідзіньпін Трампу в умовах цієї неоголошеної торгівельної війни. Тому, звичайно, це зараз момент сили, момент впливу Російської Федерації, в першу чергу на внутрішню аудиторію, але й для консолідації навколо себе підтримки інших держав. Ми ж розуміємо, що там військовий економічний потенціал Росії в доволі скрутному становищі, але от такі поїздки вони дають можливість Вісь домовитися про якісь нові умови, про нові постачання, про нові контракти, про якісь нові економічні взаємодії, на які дуже Росія сподівається, тому це можливо там гарна гра при поганій ситуації загалом, але виглядає так, принаймні з цих світлин, що Путін зміг принаймні частково покрити ті завдання, з якими він до піднебесної летів. Україна може з цього мати якийсь зиск з того, що так демонстративно посилюється ця вісь зла. З точки зору акції Америки, європейців, я думаю, що в нинішній ситуації ми бачимо, що впливовість Китаю, Індії, Ірану. Там інших країн Сходу на цю війну стає більшою аніж там санкційний тиск з боку заходу і, в першу чергу Сполучених Штатів. І коли ми вчора там чуємо американського президента, який восьмий чи дев'ятий раз поспіль говорить про те, що я там зміню ставлення до Росії, але давайте щось там подивимось без жодної конкретики, а, країни глобального півдня Китай демонструють. Стабільність демонструють системність і є тими, які ну вочевидь налагодили зв'язки з Російською Федерацією, і які, вочевидь, мають серйозний вплив на те, якою буде спроможність Російської Федерації в цій війні в найближчий час. Тому в такий спосіб мені видається, ці східні держави вони закликають Україну, але в першу чергу Європу, до того, що от, подивіться, ми є системними партнерами. Ми маємо величезні ресурси. Ми можемо там давати вам купу технологій. Ми можемо Дійснювати експансію на ваші ринки, давайте працювати та взамін можемо давати вам корисні, якісь там копалини і високі технології. І мені здається, що це момент, коли е, східний світ хоче переламати хід подій, продемонструвати, що Сполучені Штати не передбачені, вони вводять проти партнерів мита, вони демонструють ворожість. Вони кажуть про напад на інші держави, приєднання Канади чи е, е, Анексію Гренландії е, в той час, коли тут все окей. Можемо працювати, можемо знаходити спільну мову. Я сподіваюся, це не змінить риторику там значної кількості європейських лідерів, але ж частина вже на них орієнтується. Угорщина, словаччина, вочевидь, будемо бачити після виборчих процесів внутрішніх змін у ситуації в інших державах. Сьогодні по Україні летіло, як уже зазначили повітряні сили, 526 засобів повітряного нападу. З них 450 були подавлені, чи то збиті. І на цьому тлі заява міністра закордонних справ Росії Лаврова про те, що Москва очікує продовження переговорів про завершення війни проти України. Це цинізм якого рівня, і яка ну подальша на вашу думку, доля цих мирних перемовин. Тут цікаве питання, тому що е, дуже співставна мені здається заяви Російської Федерації. Путіна, до речі, який на шосі купу речей розказав і про Україну, і про необхідність говорити на вищому рівні, про обговорення долі Запорізької атомної електростанції. Все це відбувається тоді, коли Трамп анонсує чергову важливу заяву. Вона не стосувалася більшої мірою України, але тим не менше, вони знали, що вчора сплив уже навіть не 20-денний термін, про який говорив, Трам, тижні. а 50 днів, які він давав від початку Росії. Результату нуль, і от на цьому фоні, коли Трамп готується, вочевидь, зробити якусь гостру заяву, вони вже за сформованими лекалами, за уявленням того, як працює психологія Трампа і його оточення, готують вкид, говорячи там про необхідність продовження переговорів, про те, що може бути там тристоронні формат, та про те, що ми можемо на якісь там поступки додаткові йти. Знову ж таки, конкретики зовсім небагато, але тим не менше, ось така уявна фейкова щирість про те, що ми ж за врегулювання мирне. Ми бачимо, що Трамп в черговий раз не демонструє готовності до різкіших кроків, тому це якесь коло. Насильства і цинізму, яке продовжується зразу в раз, і в ньому живуть українці. Це якийсь такий е, шоу Трумана, але шоу Трумана жахів відбувається впродовж останніх місяців в Україні. А як ви ставитеся до цієї колотнечі навколо здоров'я Трампа, яка сталася за останні дні? А оця вчорашня заява це було його повернення в люди. Я думаю, що вочевидь там є певні проблеми, і багато було світлин. Які ретушувалися Трампа на зустрічі з кимось і було видно, що там відвідкориговане там обличчя, посмішка, ще якісь речі були фотографії при виходу з Білого Дому. Дуже нетипове пропадання дійсно на там 5 чи днів із публічного дискурсу, що в принципі для нього нетипово. тому що там порівнювали за перший місяць президентства Байдена і Трампа. Трамп разів 5 наговорив більше, порівнюючи із Байденом за е, порівняної такий самий період. Тому вочевидь певні. Проблеми є, і вони, мабуть, очевидні для людини, в якої там робочий день триває ну, годин 14-16, 100%. Робота суцільний стрес, робота, в якій ти не отримуєш жодної зовнішньополітичної, та між внутрішньополітичної перемоги, та збільшення тиску демократів. Ще цей нюсом із Каліфорнії розповідає про те, як будемо руйнувати республіканців на виборах. Звичайно, це все впливає, але те, що він повернувся, це для України краще як на мене, аніж якби ситуація розгорталася в інший спор це призвело би до Дестабілізації ситуації в сполучених штатів це означало б там в негативному сценарії та загибелі там по по смерті Трампа приходу Джей Дівенса він сказав, Нарешту... що він готовий да, ти він ти сказав, на, що він на готовий. низькому старті і, так, знати трошки підлив жарово. Ну, і мені здається, ви знаєте, мені здається, там вже внутрішні почалися бійні за важелі впливу в разі, якщо щось станеться не так із американським президентом, але знаючи хитрість і абсолютно далекість Джей Ді Венса до України, я вважаю, що можливо навіть збереження Трампа. Такою неоднозначною позицією для нас було би кращим виходом із ситуації, аніж прихід е віце-президента, який відверто вороже налаштований і провокує постійну українську сторону. Максим, дякуємо вам. Максим Джигун, політичний експерт, був постом нашої студії.